І вони навіть виділили кошти у розмірі 72 мільйони гривень з резервного фонду на відправлення у цих повісток. Тобто я не розумію, так це дорого чи гроші були виділені? Якщо гроші є, то яке питання? Чому не відправляються ці повістки? А ми знаємо, що повістки відправляються. Може, проблема в чомусь іншому? Як ви думаєте? Пишіть у коментарях, а далі я продовжую. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, якщо вам подобається взагалі моя творчість, і продовжуємо далі. Так щось відбулося. 20 січня, у день інаугурації, вони так взяли і зібралися на засіданні саме навіть двох комітетів Верховної Ради із питань правоохоронної діяльності та з питань національної безпеки. Треба було зібратися саме 20 числа. Коротко по суті, вони заявляють, що на початку минулого року з метою посилення мобілізації та перетворення її на цивілізований процес, а не на процес лову на вулицях та кидання в автобус, Рада прийняла два вкрай непопулярні закони про посилення мобілізації та про відповідальність за порушення правил військового обліку, неявку за повісткою тощо. Суть, як вони пояснюють, була в тому, що повинна розсилатися повістка, там 1000 відправили, 500 осіб не прийшло, одразу виписали штрафи, не сплативши які, вони відразу потрапляють на арешт рахунків, майна тощо, і працює виконавча служба. Але не буде у цього безпреділу на вулицях. Ну, вони так вважали, нібито, зараз кажуть. Тобто майже через рік, тому що ці законопроекти, ми пам'ятаємо, вони готувалися ще в 23-му році, потім там вони обговорювалися і приймалися, правились. Десь півроку вони ці законопроекти розробляли, думали про них. І що? І нічого. А чому?